Всіх вітаю і переходимо до техніки безпеки під час занять з бадмінтону. Під час занять з бадмінтону дотримання техніки безпеки є дуже важливим, оскільки це може допомогти уникнути травм та нещасних випадків. Ось кілька порад щодо техніки безпеки під час занять з бадмінтону. Одяг учасників, які займаються спортивними іграми, має бути легким, не перешкоджати рухам, добре пропускати повітря та вбирати вологу. Взуття. Взуття повинно бути на гнучкій гумовій підошві, яка забезпечує гарне зчеплення з поверхнею майданчика. Не слід носити на собі будь-які предмети, небезпечні для себе і для інших. Наприклад, під час гри, коли у вас кільця, браслети, намиста, сережки. Якщо це кільце і його не вдається зняти, його потрібно обмотати пластирем для того, щоб не зашкодити ні собі, ні оточуючим. Перед початком тренування необхідно провести гарну розминку, щоб розігріти м'язи та суглоби, щоб уникнути забоювань та травм. Також необхідно стежити за станом і поверхнею спортивного майданчика, не допускати того, щоб дерев'яна підлога була мокрою або слизькою у спортивній залі. Якщо це так, обов'язково повідомити відповідальних. Волосся повинно бути зібране в пучок і зав'язане. Хлопці підстрижені коротко, або якщо довге волосся, так само зібрати в пучок і зав'язати. Нігті для вашої безпеки потрібно підстригати коротко. І, звісно, ваша відповідальна поведінка – це поважати себе та оточуючих. Потрібно бути дисциплінованим та коректними до супротивників, не допускати до конфліктів. Під час занять тренувань необхідно виконувати вказівки викладача, судді або вчителя, дотримуватись встановлених правил проведення й послідовності занять, поступово давати навантаження на м'язи з метою запобігання травматизму. Під час гри не дозволяйте перебувати на майданчику непотрібним людям, щоб уникнути нещасних випадків. Перед кожним ударом переконайтесь, що знаходитесь на безпечній відстані від інших гравців. Якщо ви отримали травму під час гри, негайно зверніться до лікаря. Всім дякую і до зустрічі!